Цей біс до багатьох приходить уночі. Що таке чорна вдова і як позбутися інкуба? Питання, яке я порушую, важке, а декому, мабуть, і вдивовиж. Але воно як ніколи нагальне, на мою думку. І ще тому, що, сповідаючи багато років юних дівчат, хлопців, чоловіків, жінок, дізнаєшся про те, що до них вночі приходить блудний біс. Деякі до цього звикають і живуть з цим роками, рідко кому розказуючи. І я зовсім не перебільшую. Кожна третя, якщо не друга жінка в житті своєму зазнала напад на неї вночі блудного біса інкуба. Чоловіки дуже рідко. Розкажу один, можу навіть допустити, що класичний випадок. Прийшла до мене жінка років тридцять на молебен святому Кіпріану і мучениці Устинії, який служу вже з дев'яносто п'ятого року щотижня. Це не відчитка, а звичайний водосвятний молебен перед іконою з мощами святих Кіпріана і Устинії, що допомагають від чаклунства позбавитися. Покропив я її святою водою, а вона давай трястися, ревіти, штовхати мене і не своїм грубим таким голосом кричати, лаяти мене. Після служби я взяв її на розмову. Питаю: пані, а розкажіть свою долю. І вона почала. Отець, я втратила чоловіка, поїхав на заробітки на північ і не повернувся. Прислали мені його речі, гроші, справку з місцем поховання. Поїхати не змогла. Зразу збиралася десь через сорок днів, але діти малі, дуже засумувала за ним, місце собі не знаходила. Сижу біля фото і плачу, плачу, жити не хотілося. В храмі зробила заочне відспівування, земельку додому принесла. І ось якось в двері дзвінок, пізно ввечері, діти сплять. Відчиняю двері, чоловік мій стоїть. Ой-ой-ой, я за голову схопилася. Чоловіче рідний, де ж ти був? Я ж тут сохну без тебе, давай його сварити, як ти міг нас покинути? Сіли ми їсти і лягли спати, як чоловік і жінка. Прокидаюся вранці, а його нема. Я в паніці, божечку, що це, де він? Дзвоню на північ, звідки писали, що він похований. Як так? Мені відповідають, вашого чоловіка поховали. На слідуючий вечір знову дзвінок у двері. Приходить чоловік. І знов мої сльози, і знов сімейне ліжко, і знов я засинаю глибоким сном, а вранці він щезає. І так продовжувалося півроку.
А згодом я почала помічати, що це не мій чоловік, що від нього дихало якимось мерцем. До того ж, коли він приходив до мене, то на мене нападав якийсь туман, і на ранок я мало що пам'ятала. Пам'ятаю, що ми з ним жили як чоловік і жінка, і він був якийсь ненаситний. Після цього я не могла дивитися на ікони, не могла зайти в храм. Коли про все розказала родичам, вони мене привели до вас. Ця жінка ходила до нас на послух в храм, а згодом стала сестрою милосердя. Треба сказати, що після першого її причастя святих Христових тайн відвідини дьявола припинилися. Хоча на молебнах її ще довго теліпало. Це я вам оповідаю тільки один красномовний випадок, як дьявол може скористатися великою печаллю маловіруючих людей і прийняти образ втраченого коханого і вселитися в людину. А ви можете сказати, що це психічно хвора жінка, і наговорити можна багато. А я скажу вам, що ні. Якраз ця людина не мала ніяких відхилень і виховала двох гарних доньок. І я, як священник, не говорю неправду, не вигадую фантастичні історії. Насильство бісами молодих жінок і дівчат не рідкість. Вони, звичайно, ні з ким не діляться, соромно, але деякі набираються сил і звітують про це на сповіді. Треба сказати, що дійсно після щирої сповіді і причастя святих Христових тайн витівки інкубів припиняються. Якщо, звісно, жінка чи дівчина не війшли у смак і самі цього не хотять. Говорю, як є, бо мав бесіду з такими. Приходять і по двоє бісів до однієї жінки. Чи бачать вони їх? Дехто відчуває просто силу, як стиснене повітря, а дехто відчуває тіло, що навалюється на них. Дехто каже їм: «А покажися мені». А демон відповідає: «Ти не витримаєш цього». Всі такі жіночки, звісно, перебувають у стані зміненої свідомості. На початку дев'яностих років я суджу по тих, кого сповідав, таких випадків було на пальцях перерахувати. Але зараз це масово. Рідко хто вам буде про це щиро розповідати, але досвід того, про що я кажу, навіть епізодичний, в житті своєму має кожна третя, якщо не друга жінка. Демони, що приходять до заміжніх жінок, ревнують їх до чоловіків. І буває, що чоловік помирає. Потім ця жінка знову виходить заміж, і другий чоловік помирає. Таких називають чорними вдовами. Ви всі, певно, чули про таких.
На нашому приході років п'ять тому була на послусі така чорна вдова. Вона дійсно була одержима, бо тряслася на молебнах від святої води. В неї було три чоловіка, і всі троє померли. І це не басні. Про неї знають, і знають багато наших прихожан. І вона це не приховувала. Це легко можна перевірити. А ось розповідь однієї монахині. Отче, коли прийняла я чернечий постриг і стала постити, щоб викорінити мирські пристрасті, став до мене приходити біс вночі і пропонувати стосунки або схиляв до самозавдоволення. Тоді наклала я, отче, на себе ще більшу аскезу, а він злий став мені з'являтися такий плюгавий, дуже гидкий, і говорити: скільки років служила мені, тепер відмовляєшся? Мене за тебе каратимуть князі наші. Коли стала читати молитву на нього, то він розбив лампаду з єлеєм, де горів вогник перед іконою, і з того часу вже не з'являвся. Був я знайомий ще по Чернівцям з відомим письменником, вже покійним, звали його Рим. Був він свого часу редактором Чернігівської газети. А в Чернівцях займався окультизмом, і в нього вдома збиралися в кінці вісімдесятих років інтелігенція, і вони викликали душі померлих, то царя Давида, то Тараса Шевченка, і завдавали їм різні питання. Сідали вони навколо стола, торкаючись одного блюда, яке саме по собі починало крутитися, і стрілка показувала букви. Я тільки тоді починав працювати в церкві Святої Параскеви паламарем. Так ось жалівся мені цей редактор, що приходять до нього вночі біси і гвалтують його. Питав, що робити. Дійсно, як показує мені досвід спілкування з травмованими магією людьми, що ні один чаклун, ні одна гадалка, ні одна так звана біла відьма і лжецелительниця, які застосовують елементи магії, не обходяться без того, щоб до них не приходили біси-інкуби і не вступали з ними в зв'язок зрозуміло який. І не можуть вони їх позбутися, навіть якщо і хотять. Так само прийшла до мене дівчина, молоденька, років вісімнадцять, каже: «Отче, я продала душу дьяволу, щоб мене хлопці любили, щоб мати успіх у житті. Легко знайшла в інтернеті, як це робиться, там є інструкції, кинула хрестика в туалет, написала записку, що згідна. І дійсно почала зустрічатися з гарним хлопцем, той прив'язався до мене. Але згодом став злий і почав мене бити, і казати, я вже тебе не люблю, але кинути тебе не можу.
Все ж втікла від нього. Але став до мене вночі приходити біс у його вигляді. Ось і прибігла я тепер до церкви, до вас, порадьте, що робити. В Біблії описується період, коли людство впало в велике безчестя, і ангели сходили з небес і вступали в стосунки з земними жінками, і жінки народжували велетнів і монстрів. І наповнилася земля беззаконням, і Господь вимушений був наслати пагубу на землю. Сталася повінь, загинули всі гібриди, всі велетні. Апокрифічна книга Еноха каже, що душі цих монстрів не прийняті були до часу в пекло, і стали вони нечистими духами. Ось вони і шукають тіла, щоб отримувати задоволення. І зараз, в часи грандіозного беззаконня і падіння моралі, ці злі духи отримують все більшу і більшу свободу. Що ж робити тим, до кого в дійсності через їх духовну необачність почали приходити нечисті духи і домагатися? Якщо відбулося щось подібне противне, прочитайте зразу ж молитву від осквернення з молитвослова. Завжди кропіть ліжко святою водою, а на ніч читайте молитву «Да воскресне Бог», хрестячи хрестиком чотири стіни довкола. І обов'язково прийдіть до сповіді і розкажіть священнику, щоб особливо за вас помолився. Як правило, коли віруюча людина починає неосужденно, благоговійно і з розсудом, як каже святий Іоанн Златоуст, причащатися святих Христових тайн, то біси вже до неї не приходять. Важливо, щоб це було принаймні раз у місяць. Але знову ж, причащаємося ми не для того, щоб біси до нас не приходили, а тому, що кличе нас до єднання з божественною природою саме любов до Ісуса Христа і бажання наслідувати вічне Боже Царство.